Поновлення пропущеного процесуального строку – тема настільки витончена, що її можна було б обговорювати за чаєм. На жаль, обговорювати доводиться в суді, а обставини зазвичай не святкові. Отже, якщо ви не встигли подати позов, апеляцію або скаргу у визначений законом строк, це не привід одразу панікувати. Усе залежить від причин. А в умовах воєнного стану причини, як не дивно, можуть бути дійсно поважними. Верховний суд, наприклад, у постанові від 7.06.2022 року по справі номер 640/2883/20 сформулював наступне. Воєнний стан гарантує поновлення строку, але обставини з ним пов'язані можуть вважатися достатніми за умови їх належного обґрунтування. Інакше кажучи, якщо ви пропустили строк, бо рятували себе, родину, документи, чи, не дай Боже, ховалися у укритті замість того, щоб іти у поштове відділення, зрозуміло, що суд поновить строк. А якщо просто не хотілося виходити з дому, то потрібно буде довести причини, чому саме. Рекомендується подати заяву про поновлення строку, в якій чітко викласти, що саме завадило звернутися до суду вчасно, коли саме ця перешкода виникла і коли припинилася, та надати бодай хоч якийсь доказ. Суд не телепат і не ясновидець. Він оцінює об'єктивні обставини, а не настрій заявника. Зрештою, судова практика вказує, війна не причина для правового хаосу, але й не час для формального буквоїдства. Судді, як і всі ми, розрізняють, де щира потреба, а де спроба використати ситуацію як зручну паузу. Якщо ви хочете не просто спробувати поновити строк, а зробити це професійно, зверніться до адвоката. Бажано до того, хто вміє працювати з фактами, а не з панікою. До речі, якщо цей формат вам цікавий, можете підписатися. Просто щоб не пропустити щось дійсно важливе. Я не телеведуча, я адвокат. Але, як показує практика, правова порада з екрану теж може врятувати.